Оробець Юрій Григорович, або ж фахівець з усіх залежностей, я так називаю, або ж собріолог. Пане Юрію, знову вітаю вас на телеканалі НТК. Сьогодні ми вирішили поспілкуватися на тему, як правильно будувати стосунки після того, як виникає таке почуття, як закоханість. Виявляється, пан Юрій стверджує, що все ж таки будувати треба, тому що, ну, він розкаже чому. Пане Юрію, є частина людей, котрі погоджуються, що закоханість – це просто якийсь там фізіологічний процес на рівні гормонів, і так чи інакше він закінчиться. Навіть книга є така «Любов, кохання триває 3 роки». Інші вважають, що це душа, що це величне почуття, котре окрилене, окрилює нас, тоді навіщо щось там будувати? Воно є, якщо воно народилося, воно буде впродовж всього життя. Розкажіть нам, будь ласка, все ж таки, що це є ото почуття закоханість, кохання, і що, чи дійсно там є якась межа цього почуття, і як далі бути з цим почуттям?
Ви знаєте, я теж в 13 років перший раз закохався.
Як ви це зрозуміли?
Як це я це зрозумівся? Дуже просто. По-перше, я сам відчув. Ви правильно кажете, це гормональний фон, гормон виділився любові, окситоцин. І я пам'ятаю своє перше побачення. Коли ти призначив дівчині побачення, і ти коли її так смачно поцілував.
Тако на першому, тако зразу?
Ну так, да, в мене так виникло таке почуття, що я...
Ну, це серйозно?
Ні, ну спочатку я її запросив, погралися ми в теніс, я подивився, як вона виглядає, а потім тільки було перше побачення. І от коли ти поцілував, а ще як ти кажеш, що в засос, то я скажу, да, це сильно на мене вплинуло. І воно в мене тривало, і воно в мене тримало. І я був туди, знаєте, ну це романтика. Це просто, це дотик, більше його нічого не було. І це Бог нам дав таке явище, він як дає авансом, що коли ти женишся, то в тебе буде таке саме почуття. Таке саме. Але в підлітковому віці воно повинно на цьому й зупинятися. Романтика. Тобто в романтичному стані ми всі, як би кажемо, перехворіли. І дуже багато є хлопець, дівчина, дівчина, хлопці, і то записочки пишуть, дергаються там. Ну, все буває, бо тому що це гормональний фон, але треба ним управляти. У нас зараз трошки змістився акцент. У нас якось, знаєте, оці романтичні стосунки переростають зразу в інтимні. А це ненормально.
Чому? Де є норма? І хто прописує цю норму, і як?
Ви знаєте, норму прописує суспільство і є моральні закони, є Божі закони.
І в нас є мораль, яка нас трошки оберігає, що оцей період підлітковий нам якось треба, знаєте, як кажуть, або перебіситися, або перебути, або задіяти дітей такими творчими реаліями, такими діями, щоб вони були зацікавлені, щоб цю енергетику, тобто сексуальну енергетику, не можна напряму випускати через ці інтимні стосунки в цьому підлітковому віці. Бо тому що ця енергетика сексуальна, вона йде на формування нашої психіки. І мозок у нас іще до 25 років, він ще формується. Зв'язки між нейронами ще будуються, і він ще зріє. Бо зрілість у дівчат виникає нормальна зрілість десь з 20 до 25 років. А у чоловіків ця зрілість приходить з 25 до 30 років. І щоб ця зрілість була, щоб вони усвідомлювали, що вони роблять за свої вчинки. Бо за свої вчинки треба нести відповідальність. А вона приходить, коли ти зрілий. І тому, а у нас якось так прийнято, зрілості нема, відповідальності нема, а стосунки інтимні, вроді як це нормально. І переросло, що це вже норма. Це є не норма. По-друге, енергетику не можна випускати. Треба ще вчитися пускати на усвідомленість, на знання, на інтелект і на усвідомлення цього світу. І світогляд свій ще розширяй в цей момент. Аж після цього приймай рішення, жениться, не жениться. Бо в тебе повинна бути одна, і наша мораль така побудована, і наша релігія цьому вчила православна, що ти повинен знайти одного, єдиного і на все життя. Але у нас цього не виходить. Дехто каже, та треба спочатку випробувати його на фізіологічному рівні, чи він мені підходить, чи не підходить. А насправді, я хочу вам сказати, у мене, я не пробував на фізіологічному рівні. У мене, наприклад, романтика, оце, що була шкільна, але вона в мене завершилася тим, що мене дівчина зрадила. Ну так, в підлітковому віці в мене така, я туди прийняв рішення, більше до 10 класу, більше закохуватися не буду. І я туди, що саме інтересне, свою енергетику на що? На навчання. І я туди краще вчився.
То це можна контролювати почуття? От ви кажете, до 10-го не можна? Тоді яке це щире почуття, якщо ви його контролюєте?
Да. Стоп. Стоп. Я не дав можливості себе, так сказати, розумієте, коли ти займаєшся спортом, коли ти вчишся, тоді в тебе нема на такі...
Угу. Ага, ви не дали часу.
Не дав часу на такі речі, щоб ходити на ті дискотеки і от займатися любов'ю.
Угу. Далі, коли ви вже зрозуміли в зрілому віці, так, знайшли це почуття.
Це ще підтверджує, це почуття. А у 21 рік, коли я став вже студентом, вже вроді це, то в мене була перше теж, вже тепер доросла закоханість. Тобто ти закоханий. І я тут зустрічався 4 роки, в мене така появилася дівчина, яка не тут же тобі віддалася.
І я не зразу так просився.
І не цілувалась на першому побаченні після тенісу?
Ні, на першому я не цілувався, і на третьому, але поцілунки були, дотики були, бо тому що оцей гормон любові, окситоцин, він якраз, знаєте, як мати народжує дитинку, і в неї виділяється цей гормон, і вона любить цю дитину. Знаєте, і вона любов'ю охоплює, і бо тому що перше дитя, перше дотик з мамою, вона віддає любов, увагу. І розумієте, і це прекрасно. І коли ти любов'ю виховуєш в любові, вона сповна її дотримується хоча б до 5 років, і вона туди вам багато що буде віддавати в майбутньому.
Гормон виділився у вас. Чи означає це, що автоматично цей самий гормон виділився у вашого кохання, у вашої дівчини? Як цей момент? Це би мало бути взагалі ідеальне божественне почуття, якщо воно з двох боків однакове.
Так.
Але ми знаємо, що в природі навіть двох листочків немає однакових.
Нема.
Тим паче це.
Нема.
То як тут бути?
Тут бути...
Хтось більше любить завжди, хтось менше? Чи кохає?
Так. У нас, наприклад, більше, мені здається, що любив я. Це у мене так було.
Так. Вас половинка дозволяла себе любити, так?
А вона ще да, зустрічалися, ходили в кіно, ходили в театр.
Так. Так.
Тобто у нас ішов, знаєте, як це називається, залицяння.
Так, так.
Період залицяння він повинен бути. І це нормальний стан. Але що саме цікаве, оцей період у нас тривав 4 роки. Тобто з третього курсу, аж поки я не закінчив вуз, поки я зрілий не став, і туди прийняв рішення, хоча я руку серця запропонував.
У вас стосунків інтимних не було в цей період?
Не було. Не було. Ви знаєте, один раз в мене був такий момент, коли я думаю, попробую.
Так.
Запрошую її на чашечку чаю, до себе, там сказати, я в гуртожитку жив, в Чернівецькому університеті, і думаю, якраз субота, народу немає, запрошу і глибше пізнаю свою половинку.
В прямому розумінні.
В прямому розумінні. Але так сталося, що вона мені відмовила. В прямому сенсі, як є.
Це ви вже багато зустрічалися, я так розумію, вже?
Да, це вже, яка у 3 роки.
3 роки вже.
І ти думаєш, попробую.
Так.
І ви знаєте що? Ну да, може вона ще й сумнівалася, а може ще вирішувала. Але ви знаєте, коли я так кохав, то хочу сказати, хоч вона мені відмовила, я все одно продовжував її кохати. Тобто в мене це почуття все одно було. І я тільки нею жив. Але що саме цікаве, що якби я, оце я так дівчатам розказую, у підлітковому віці, бо тому що от на дискотеці, оце зараз я в таборах виступаю про шкідливі звички і дивлюся, як підлітки будують стосунки. І оце я бачу, як неправильно вони їх будують. І я хотів їх застерегти, як правильно будувати, щоб вони не, так сказати, не попали в цю халепу.
Бо тому що хлопці у нас такі цікаві, вони швидкі, і вони зразу пропонують, що...
Отож, якби у вас трапився, був такий досвід, це би що змінило у ваших тодішніх стосунках?
Ні, це би нічого би, слухайте, я не то, що би змінилося, я би то залишився, я би і старався, я хотів все одно, бо я до того запропонував, а тепер, після того, коли я запропонував руку серця, я все-таки старався ще ближче зблизитися.
Ну. Так.
Но в мене не вийшло. Після цього разу я більше їй не пропонував.
Угу.
Але ми зустрічалися. І я терпів, і я чекав. І ця любов, хочу сказати, і ця енергетика сексуальна, яку я накопичив, вона, коли ми женилися, коли у нас була ніч шлюбна, то через 9 місяців, хочу сказати, гарні діти вийшли. Ви собі не уявляєте, які гарні діти виходять, коли ти цнотливий і жінка цнотлива. Ви собі не уявляєте. Здорові, цнотливі, ще й двойняшки в мене вийшло. Я такого сам не чекав. Це мене вона так обрадувала, хлопчик і дівчинка. Я вам чесно скажу, в любові і терпінні, і не спішіть. Бо тому що дивіться, яка виникає, бо я що дівчатам розказую. Дівчата, якщо ви відмовили, а він сказав, ну тоді я піду до Марусі. І тут же зразу при ній показує, як він починає з другою залицятися, і вже з нею зустрічатися, і вже все.
А вона його кохає, можливо, і її, можливо, болить.
Да. Да.
То що тоді, як це бути тоді?
Да. Зараз я скажу. Але я їй розказую, шановні, то він вас не кохав.
Угу.
Він вас просто любив. А любити можна, як кажуть, і ковбасу. Ну він вас на річ поміняв. Йому хотілося, бо це підлітковий вік. Діти, підлітки, особливо хлопці, їм хочеться інтиму. Їм хочеться того, що вони подивилися, бо зараз через сайти, через оці всі еротичні сайти, дуже багато вони дивляться цю картинку, і вони тут же хочуть себе реалізувати, бо там подивилися, тут хочеться зразу. Але не можна це робити. Це ненормально. Ще й в підлітковому віці, коли ти ще не сформована, коли ти ще не особистість. Але дуже багато піддаються.
Ну, то попри це Європа нас учить, що вже треба так робити.
Правильно, Європа
І науки купа, і цих парадів купа, і цього всього.
Слухайте, оця купа приводить до того, що в нас виникає купа хвороб.
Хвороб, так?
І ці хвороби приводять до того, що стають, коли вони стають зрілими, вони стають бездітними.
Угу.
Бо коли ти часто міняєш свого партнера, і то зрозумієте, спочатку тут був Вася, штамп, тут був Вася.
Угу. Угу.
Потім проходить якийсь час, півроку пройшло рік, і вона вже поміняла партнера. Тепер тут був Степан, потім тут був Петро. Ви розумієте, що вона робить своєю енергетикою? Що вона робить своїми... Розумієте, а яйцеклітини, коли енергетика чоловіча на них відпечаток робить, це явище називається телегонія.
Угу.
Воно відкладається на енергетичному рівні. Хоча дехто каже, та ні, це ми цьому не віримо, я кажу, то почекайте. Я оце студентам задаю таке питання, бо дітям я такі речі не можу розказувати про інтимні стосунки, а вже студентам де я скажу, а ну скажи, в кого є собачка?
Дома, породиста. І от скажіть, ви коли вигулюєте цю собачку, ви їй дозволите, щоб вона з дворняжкою вступила в якийсь контакт? Він каже, та ні, як це так? А чому ні? Бо тому що як вона вступить в контакт, туди вже не буде що? Чистого роду. Ви чуєте? І це явище почали вивчати. І виявляється, що в 19 столітті ще Чарльз, тобто Дарвін вивчав багато всіх, і вони зрозуміли, що, а чи є це на людському? На тваринках це зрозуміло, що як тільки ти вступаєш не з тим, твій рід вже чистий пропадає. І тому всіх, коли є, цінять. Це як на собаках, на будь-кому, на голубах, на будь-яких все це дослідили. Даже перший, який був досвід, це коли взяли в 19 столітті в Великобританії, взяли, коли вони колонії мали в Африці, завойовували територію, і у них свої коні, коли вони там нападали, ходили, возили оцю всю техніку. Але муха ЦЦ там є така, яка сідала їх, вони від цієї мухи ЦЦ помирали. Тобто не витримав. А от зебра, їхня там місцева в Африці, сідає, вона її якось, а ну думає, давайте візьмемо зебриху і візьмемо коня, і так почнемо парити, може якась вийде якесь середнє, яке буде витримувати і триваліше перебувати. 2 роки парили, нічого не вийшло. Але через 2 роки ота зебра, тобто той кінь, який приймав участь в цьому експерименті, і та кобила, яка приймала участь, народила лоша. І що саме цікаве, наполовину зебра. Тобто полоски, як у зебри. О! І оце явище і назвали телегонія, що виявляється, що через деякий час, якщо ти вступаєш в контакт, один, другий, третій раз і тікаєш, а треба нам випробувати, чи це мені підходить, не підходить.
Пам'ять.
Це явище, це є, знаєте, це є шкідливе розтління, я його називаю. А тепер я хочу повернутися до своєї подружньої своєї історії, що коли в мене були конфлікти, бо я то не досвідчений, мене то не вчили, як правильно будувати стосунки, і в нас були сварки, і я ще був такий грубий, я не обтесаний, мені то ніхто не дав цих, розумієте, правильних стосунків.
Історії сімейної, так?
І ви знаєте, але як би вона на мене там не кричала, як би мені від неї було зле, але я її цінив завжди, що вона в мене цнотлива. Ви собі не уявляєте, як вона тебе повертає назад до неї, до цієї дівчини. Вона то в мене...
Може, то якийсь примус, можливо, то якась така печатка, що яка ви несете все її життя, бо вона цнотлива була, ви перед нею так би зобов'язані чимось, можливо.
Ні, я вам розкажу. Стоп. Ні, ви не розумієте, є такі цінності, перед яких треба дотримуватися все своє життя.
Не цей момент? Угу.